Мер невеликого і бідного французького містечка Севран вирішив піти на крайні заходи, щоб отримати фінансову допомогу від уряду. Він розбив намет напроти парламенту і оголосив голодування. Стефан Гатіньон вимагає виділити його муніципалітету поблизу Парижа 6 мільйонів 400 тисяч доларів, щоб сплатити комунальні рахунки. Його протест почався ще в п'ятницю. За словами міського голови, йому потрібно заплатити компаніям за комунальні роботи. Окрім цього, він закликає до того, щоб Париж виділив екстрене фінансування 100 найбіднішим містам Франції, інакше вони опиняться на межі банкрутства.
La crise des États, la crise de la dette des États touche les collectivités territoriales.
Криза уряду, боргова криза впливає на місцеві уряди.
C'est que
Проблема в тому, що ми провели комунальні роботи і тепер нам потрібний кредит, щоб сплатити цю роботу, оновлення інфраструктури, шкіл і так далі.
on a besoin d'argent, de crédit pour payer ces travaux, la rénovation urbaine ou dans le cadre d'extensions d'écoles.
Сьогодні банки не хочуть видавати нам гроші.
Aujourd'hui, les banques ne veulent plus nous prêter d'argent.
Тому нам необхідне додаткове фінансування, нам потрібний цей кредит.
Donc, il faut qu'on arrive à avoir structurellement des finances en plus pour pouvoir avoir accès à ce crédit.
Французька влада говорить, що питання додаткового фінансування днями обговорять у парламенті. Втім, що розглянуть окремо вимогу голодуючого мера, поки невідомо. На сьогоднішній день дефіцит бюджету Франції складає 4,5% ВВП, тоді як за стандартами ЄС він не повинен перевищувати 3%. Уряд Франсуа Олланда обіцяє, що приведе бюджет в норму вже наступного року і що це станеться без крутих заходів економії, подібних до грецьких. Проте Францію чекає найбільше за останні півстоліття скорочення бюджету. 20 мільярдів євро планують отримати завдяки підвищенню податків і ще 10 за рахунок скорочення витрат.